Товаришам у навчанні, бути чесними і правдивими, зразково поводитись у школі, у громадських місцях на вулиці, берегти і виконувати багаторічні традиції школи дитячого садка «Перша ластівка». Право посвяти надається випускникам нашої школи, учням 4 класу. Урочиста мить посвяти. Наша школа поповнилась знову. Маленькі друзі біля нас стоять. Давайте надамо їм слово, бо і вони про те, що хочуть вам сказати.
Ми школярики малі, діти вільної землі. Ми прийшли у перший клас, бо науки кличуть нас. Здравствуй, школо, здравствуй, школо, швидше двері відчиняй. Ми прийшли до вчити. Нас приймай. Я весела, чепурна, в мене форма є шкільна, першокласниця гарненька, проказала тихоненька, з нею згодна вся сім'я, вже тепер доросла я. Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, Коли підросту, я мрій свої ніколи не зраджу. Тож знайте, я буду директором школи. А я навчатимусь відмінно, бо вчителі добрі. І знаю неодмінно, на них я буду схожа. У вчительки ласкаві очі, і я до школи йду охоче. І ось вона важлива мить, це я прийшла до школи вчить. Ще вчора всі ми розуміли, що мама ще вчора всі ми розуміли, що мама лиш була одна, а тут ми он як збагатіли, і ще дві мами, ну й дива, наші перші вчителі, наші другі неньки, ви любіть нас щиро, ми ж іще маленькі.
Дякуємо нашим першокласникам. Чудові привітання. На нашому святі сьогодні присутній представник Оболонської районної адміністрації Страшук Світлана Миколаївна. Але це ще не всі привітання на сьогодні. Також у нас є вітання президента України з нагоди початку нового навчального року та Дня знань. Дорогі друзі, щиро вітаю вас із Днем знань і початком нового навчального року. 1 вересня завжди урочистий і хвилюючий момент для кожного із нас. Адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання та самостійного життя. Спасибі і вам, вельмишановні педагоги, за тепло.